Капеланське благословіння на двадцять четверте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Пісні, Письмі Господь настановляє і складає завіт свій з Ноєм і його родиною. І каже, що з цього моменту дається вам в їжу і царювання всі тварини земні, всі птахи небесні, всі риби морські і вся зелень, яка є. І ви ж плодіться і розмножайтеся, але не чіпайте кров тих тварин, не їжте її, не вживайте її. М'ясо з кров'ю не вживайте, бо в крові є душа тварини, і за цю душу вас спитається. І ще скаже, що не проливайте кров людську, бо той, хто пролє кров людську, і його кров буде пролита людиною. І я ще раз повторююся, закінчую цей плодіться і розмножуйтесь. І цей був завіт дан Богові Ною і його родині. І ви знаєте, я є нащадком того Ноя. І цей заповіт і мені даний. Як я можу подивитися цей заповіт, який поширюється на Ноя і на мене, в тому числі, як його нащадків? Те, що коли Господь обрав найправеднішого з тих людей, які зіпсувалися, і він ну, мав ласку в очах Божих, Ной мається на увазі, то це означає, що в ньому є добро, добро Боже. І є та сила, яку Господь дає, щоб це добро підтримувати, тобто не спокушатися на зло, яке завжди прийде, і воно вже є в людині. Нібито кажуть, плодіться, розмножуйтесь і будьте зі мною, але обирайте добро. Да, далі буде далека історія, велика, ми будемо розглядати, як не все, ну, знаєте, не все гладко відбувалося. Коли спокуси приходили, люди спокушалися, але закладений фундамент Господній – це те, що добро є переможцем, є і в мені, і в кожній людині, як був і в Ною. І це означає, що коли прийде спокуса, вона буде дуже потужна. Але це означає, що у мене є сила, яку я цю спокусу можу відхилити, перемогти.
І це стосується кожного мого дня. Сьогодні, завтра, післязавтра. І в моїй волі призвати силу Господню і стати переможцем над цією спокусою, або, навпаки, не призивати і бути переможеним. Бо мені в той момент захочеться насолодитися тою спокусою, яка до мене прийшла. І цей вибір, вибір є у кожного з нас. І сьогодні вибір є у кожного українця. Почати боротися в першу чергу з тим злом, яке є всередині нас. А те добро, фундамент, який покладений, збільшувати, зрощувати. Щоб таких, як Ной, в нашій країні, в нашій землі ставалося більше. Бути з Богом – це означає бути переможцем. Бути таким, як Бог, і в... звершувати наш образ і подобу Божу на собі. Давати приклад тим, хто поруч, з наших родинам, нашим дітям, онукам і тим, з ким ми перетинаємося саме в цей день. Саме ті, які проходять через нас, в нас можуть і побачити тих переможців, тих, те добро, те, не знаю, Божу святість, яку зсередини ми хочемо мати, але зло нам не дає подивитися в цю сторону. Дай Боже, щоб той фундамент, який в мені закладений, проявився в мені і сьогодні, і завтра, і до кінця віку. Амінь.